Ви знаєте, кожен, кожен сам вирішує, як себе внутрішньо підтримати. Одного разу, коли я був на позиціях, ну там хлопці: "О, є мука". Я кажу: "Ну як знайдете яйце, то будуть вам ці оладки". Вони не повірили, але таки десь є, два яйця знайшли курячих. От. Ну, взяв сухе молоко, розбавив водою і так далі. І їли оладки з нутеллою. От, і з зеленим чаєм. Тобто в той момент я чітко розумію, що там, я там умовно там вісімсот метрів, там сімсот метрів. Я чітко розумію, що десь зараз появиться еф пі вішка або Мавік москальський. Але я думав про те, що якщо я ці оладки зроблю, то життя якось продовжиться трошки в позитивному цьому.